Хто доєднався до мене в парфумерному телеграмі, той знає, що у мене зараз період свіжих та морських ароматів. І я перекопала всі свої полички, ящички, все просто в пошуках морської тематики, познаходила дуже багато всього. Але я ще деякі аромати тестую, і для деяких мені навіть треба зібратись силами, щоб нанести на шкіру і пожити з ними хоча б півдня, щоб їх розхлухати як е, треба, бо вони більш в таку в чоловічу навіть сторону вже йдуть і досить інтенсивні, а у мене зараз дуже-дуже спокійний настрій на дуже такі природні, спокійні парфуми. І я вирішила поки що, поки я обробляю морську тематику, ще записати таке проміжкове відео про аромати, які я ну, просто ношу. <laughs> У мене було відео про першу половину весни, що я ношу, які парфуми у мене в ходу. Аж кожний місяць писати про ті парфуми, які я ношу, для мене, мабуть, зачасто. Що ви думаєте на цю тему, чи часто кожен місяць писати про поточні парфуми, які я прям ношу самостійно для себе, то напишіть мені, будь ласка, під відео. А так, от раз на півтора місяці, раз на два місяці приблизно загальний вайб ароматів, які у мене в ходу, це, напевно, окей. Плюс я останнім часом не міняю дуже сильно, дуже часто кожен день аромати. У мене є якісь такі сталі напрями вподобання на певний період, і я повторюю і повторюю одні й ті самі парфуми, насправді їх не так багато. Тому парфуми другої половини весни. Ось така буде сьогодні тема. Зараз погода дуже не стала, вона то гаряче вже літо, то знову у нас весна прохолодна, то дощі, то сонце. Не зрозуміло, що відбувається. І навіть незважаючи на погодні умови, я просто помітила, що у мене якийсь дуже-дуже-дуже спокійний настрій, і мені не хочеться чогось занадто гучного чи тим більше солодкого. І я здебільшого ношу зараз такі легкі, прозорі природні парфуми, і хотіла з вами поділитись. У мене тут навіть є деякі знахідки, щось старе, щось нове і навіть розпаковка. Вітаю парозахоплених у себе на каналі. Мене звати Марина і я буду розповідати знову багато про парфуми. Флакон, який зачастив в парфумерному телеграмі як аромат дня, багато показую Santa Maria Novella Iris. Цей флакон мені просто естетично дуже подобається, саме як він виглядає, який у нього дизайн. Він мене гіпнотизує. Кожен раз, коли я на нього дивлюсь, я про себе постійно думаю: господи, який він красивий, який він гарний, просто зовнішньо гарний. І те, що всередині не підвело, воно таке ж саме гарне. Це свіжий, красивий, прохолодний ірис. Це саме як квітка ірису.
Саме візуальний ряд, такі прохолодні, синювато, фіолетуваті, більше в синій колір, можливо, світлі іриси, які збризнуті росою, вони вологі, вони свіжі, вони зелені, і вони такі ніжні. Це настільки ніжний парфум. Я була дуже сильно, та й зараз закохана у ірис від Ex Nihilo, це ірис порцеляна, але він такий досить насичений і гучний, і він більш мускусний, цей прозоріший, акварельніший. І саме через те, що я останнім часом не просто ношу не гучні парфуми, і більш легкі такі прозорі, у мене бувають періоди, що я довго не наношу парфум. Тобто я прокинулась, і я поки вирішу, що нанести, пройде півдня. То я чимсь зайнята, то я не можу визначитись, що саме я хочу нанести. І я можу отак от просто ходити, не, не стояти перед шафою і перебирати флакони. Ні, я чимось займаюсь і просто, знаєте, така фонова думка, а що мені сьогодні вдягти? І у мене останнім часом буває таке, що я просто по півдня не знаю, що обрати. І в результаті виходить так, що мій ніс відпочиває, і після таких довгих ментальних вправ я помітила, що я краще відчуваю парфуми, в принципі, що я тихі парфуми довше від себе відчуваю, що я їх зчитую як більш гучні, ніж я звикла про них думати. Тобто, справді, наш ніс – це такий ніжний інструмент, який теж потребує від якогось відпочинку. І якщо ви дасте собі день чи два без парфумів в принципі, то ваші власні парфуми можуть вас дуже сильно вразити. Я якось навіть дивилася відео однієї англомовної парфумерної блогерки. Я навіть не пам'ятаю, хто це був, тому що це було рандомне відео, яке мені підкинув YouTube. І вона розповідала про свій досвід, як вона цілий тиждень не носила парфуми і які враження у неї від е, такої вправи. І вона через якийсь час усвідомила, наскільки сильно її речі, в принципі, пахнуть парфумами, і їй навіть не треба на себе нічого наносити, просто ті речі, які у неї є, вони вже пахнуть парфумами. І вона настільки добре від себе їх відчуває, що наносити знову вже не бачить сенсу. Або треба тридцять разів перепрати ці речі і нанести щось свіже, але ми навіть не уявляємо, наскільки у нас парфманьяків просякнута просякнуті всі речі цими парфумами, як пахне наша квартира, домівка, там, де ми живемо, парфумами. Це дуже сильні аромати. Якщо нам вийти і якийсь час пожити в зовсім іншому просторі і не використовувати власні парфуми, а потім зайти до своєї хати, ви будете вражені. Коли я ем, переїжджала з попереднього місця проживання, то мені казали, що навіть через два місяці заходять у кімнату, де ми жили, і вона наскрізь просто пахне парфумами неймовірно. От, то <laughs> щодо такого вайбу я... Ой, щось в мене попало. Ой. Е, з приводу такого вайбу я хочу сказати про аромат, який залишив просто враження минулого тижня, здається, чи зараз вівторок, середа. <laughs> Минулого тижня я нанесла на себе Nuit de Bakélite Naomi Goodsir. Це то теж про гіркі трави аромат. Це взагалі вважається туберозним ароматом, але тубероза тут абсолютно незвична. Тому що ми звикли до білоквіткових, м'яких, кремових тубероз, можливо, дуже солодких, тропічних і оце все. А цей взагалі не солодкий. Він дуже гіркий, це зрізані стебла, це полин, це гальбанум, це от все це гіркотрав'я, що ви взагалі можете уявити. І серед всіх цих хащів десь там біла тубероза, яка намагається пом'якшити всю цю гіркоту, але ну, це нереально просто. Це дуже гіркий, дуже зелений, красивий, натуралістичний парфум, який я мала е, необережність напшикати на власне волосся. Я зробила два пшики на волосся, десь тут позаду. Раз, два і одне на зап'ястки. Отак. Ну, з, зі шкіри парфум зійшов десь через добу, незважаючи на душ. От, десь доба трималась, от, я нічим більше не користувалась, тому що, ну нащо, воно дуже сильно пахне. До речі, оточення мені казало, що від мене не пахне занадто чимсь різким чи неприємним, а справді сприймають як природний такий м'який, ну не, не прям м'який, але природний зелений аромат. А, і <laughs> я від свого волосся цей парфум ще відчувала два чи три дні.
А потім я думала, що все. І я помила своє волосся. І ви подумаєте, ну ти помила вже волосся, вже ж парфум ну точно змився. Я не знаю, як це вийшло, але після того, як я помила волосся, цей парфум ніби ожив і отримав друге життя. І він знову почав так сильно мені пахкотіти, що перший день після того, як я помила волосся, я ще довго не наносила ніякий парфум, але потім все-таки вирішила наслоїти з іншим ароматом, теж зеленим, теж про трави, які я вам зараз покажу. Це аромат, який а, я коли побачила новину про нього і парспільнота гуділа про нього, це Serge Lutens Parole d'Eau, Eau de Parfum, так, де от, так, Parole d'Eau. Це одна з відносно нових вод Лютанса в прозорих таких флаконах з бежевими наліпками. І е, багато людей казали, який чудовий парфум, який класний парфум, він чудовий на літо, він справді супер чудовий на літо. І я тоді хотіла його дуже спробувати, я собі замовила семпл, який успішно загубила. Потім через якийсь час мені прийшов ще один семпл, який я якимсь дивом знову загубила. <laughs> І нещодавно я знайшла їх обидва, і у мене їх два, але вже і з одного я вже на себе пшикала, і з іншого на себе пшикала. Цей, до речі, у мене оригінальний е, пробник, а той від Леван другий. І я його дуже швидко на себе випшикую, весь запас цього аромату. Він мені дуже неймовірно сподобався, і знову ж на моєму відпочинутому носі він мені здається суперстійким. Я не знаю, я бачила відгуки, що він не стійкий, що він швидко злітає. Ні, коли ваш ніс відпочив, від вас дуже довго буде він пахкотіти. Ну, принаймні, я його відчуваю від себе не менше п'яти годин. І навіть коли я думала, що я вже без нього, мені сказали, що від мене дуже приємно пахне. Я думала, що цей парфум вже зник, а він все ще був присутній, бо я, я вже до нього призвичаїлась. То цей аромат знову ж таки про гіркі трави, і він знову ж про полин. Тут дуже, ну як? Взагалі по піраміді тут евкаліпт зазначений. Евкаліпт і ще якісь травки, шавлія чи не шавлія, ну, коротше, якісь гіркі травки. Але мені пахне артемізією, окрім, так, евкаліптове звучання є, звісно, але мені ще пахне полином дуже сильно, і у мене взагалі оці флешбеки з мого дитинства, коли я там граюсь десь в зелених хащах, у високій некошеній траві, де росте і чагарник, і багато різних цих, як сорняків вважається, але це для мене і зараз, і потепер дуже красиві якісь травки і квіточки, які я дуже люблю. І Мене просто занурило у це моє дитинство. Мені настільки це сподобалось, і е, принаймні тревел, я думаю, що точно я буду собі шукати і купляти, коли у мене закінчаться ці семпли, бо аромат прямо йде. Я багато його використовую. От. Ну і знову ж, мене пробило на свіжі аромати через морські аромати. Через, до речі, це почалось з відео про а, лінійку Той два від Moschino. Відео про нього дуже мало людей дивляться, а дарма. Там класні парфуми. Не дивіться, що це типу люкс. Так, пару ароматів звучить як люкс, але насправді не тривіальний. Особливо мене зачепив, от останнім часом зачепив оцей Той два Pearl, який про море і пісок, хоча мені воно пахне скоріше якимсь камінням, піщ, піщаником якимсь пахне, от таким недалеко від моря. І ніби морський аромат, але при цьому він якийсь такий суховатий. О, то через це я почала коперсатись, які у мене є ще морські аромати. Їх виявилось просто незліченна кількість. І серед них аж цілий флакон, який я вам ще не показувала. Я ось. Pacific Rock Moss від Goldfield and Banks, австралійського цього бренду. Значить, я вам десь тут буду показувати розпаковку річної давнини. Цієї, цей парфум у мене справді десь рік тому з'явився, а може навіть і більше. Я, чесно, вже не дуже пам'ятаю. Куплявся він в ароматеці в Україні. І я тоді його отримала, я його розпакувала, я навіть розпаковку цю записала, яку ви зараз бачите. От, але він якось у мене тоді не пішов саме, щоб я його носила. Я його тому поставила назад в пакування і відставила кудись на верхню поличку. Ну, не носила. А тепер підсіла на морські аромати, і мені прям так захотілось, і я цей Pacific Rock Moss нормально так же поносила, не знаю, днів п'ять у цілому, мабуть, вже на себе його наносила, і було таке, що і поспіль, було таке, що я наслоювала з іншими ароматами. Після душу, перед сном, просто перед тим, як лягати спати, мені подобається його наносити. І зранку я прокидаюсь на якомусь такому морському узбережжі. Цей аромат, звісно, попаде у мої морські добірки. І він пахне для мене не стільки саме морем, скільки берегом недалеко від моря. Він справді схожий на Wood Sage and Sea Salt. До речі, через нього мені знову захотілося придбати Wood Sage and Sea Salt, тому що вони подібні, але все-таки різні. <laughs> І мені хочеться і той, і інший. Цей, мабуть, більш морський і Більш унісексовий. Wood Sage and Sea Salt м'якіший якийсь. І я його краще бачу на дівчатах, хоча він унісекс, так? А цей має, ну, можливо, трошки більш різкувате морське звучання, хоча ні-ні-ні, він все ще дуже м'який аромат, він все ще дуже носибельний аромат. Але я чула, що на комусь він видає прям чоловічий якийсь парфум, хтось навіть його афтершейвом називає, але мені здається, що це від посадки залежить і, можливо, від якихось особистих асоціацій, можливо, хтось в оточенні прям такий морський аромат носив і зафіксувало, що ось якщо така морська акватика, то напевно, що він чоловічий. Для мене він зовсім не чоловічий, для мене він дуже приємний, але от він ближче до цієї зони унісексової п'ятдесят на п'ятдесят, коли чоловіки прям сміливо його можуть носити, і він не буде здаватись якимсь дуже жіночим, дуже таким. От, прям подобається. А ви бачили, що вже на нього флагман вийшов? Pacific Rock Moss Flower називається, дуже красивий флакон. І, до речі, вже на нього високі оцінки і високі, ну, непогані відгуки. Мені дуже кортить з ним познайомитись. Я тільки почала цей носити, і я вже бачу, як мені захочеться наступний. Подивимось. І а, ще один аромат у мене залишився, більш квітковий, більш жіночий, більш солодкий, але все ще на природній стороні. Це Van Cleef and Arpels California Reverie. Це жасминовий аромат, який, з яким я познайомилась просто купу років тому. Я його купляла від Levant разом з Neroli Amara, і всі так тоді впадали за Fleur Narcotique, і тому Neroli Amara, який більш ну, подібний на Fleur Narcotique від Квентіна Біша, він був дуже популярний. Але всі казали, спробуйте ще й California Reverie, що він теж дуже красивий. І він так, він такий красивий. Калі- Каліфорнійська рів'єра. Це аромат про жасмини, про франжипані і про якийсь, знаєте, простір. У мене завжди відчуття при цьому ароматі якоїсь дороги широкої і м, рівнини, і простору, і ніби небо, і небо, і небо над тобою, воно далеко, воно широке, воно е, яскраве, світле, е, ледь трохи білих хмаринок. Ось таке якесь враження. І ці літучі просто квіти, тут жасмин, він для мене такий дифузний якийсь і такий приємний, він зовсім не індольний. Тут він Як ковток духмяного повітря. Ось так я сприймаю цей парфум. У мене був один від Levant, потім другий, потім оце рік тому я мініатюру купила, і вона вже, бачите, її майже немає. Так, зізнаюсь, я трошки його перелила в атомайзер і вибризкувала на себе в атомайзер, і у мене от все, що залишилось, що мені треба, <laughs> мабуть, знову доперелити в атомайзер, а мабуть, мабуть, може вже і звідси довикористати, не знаю. Але от коли у мене мені хочеться більше дівчинкою пахнути, саме от прям зрозуміло, приємно, квітучо, то я використовую California Reverie. От, але в цілому я так сиджу на Pacific Rock Moss, на е, l'iris Santa Maria Novella і ще більше на цьому Parole d'Eau, особливо коли були більш спекотні дні. Взагалі паролі я з себе не знімала, тому що він дає оце освіжаюче таке, освіжаючий вайб, спека йому зовсім не страшна. Він буде просто пречудовий на спеці, і мені одразу закортіло перепробувати всі інші води Lutens, які наразі у колекції присутні. Там же ж раніше був аромат, ну, той, ті, які я дуже любила, любила, це l'eau froide, який у мене, до речі, от, ще в старому пакуванні, от у флаконі ще є. Він про ладан і теж про якусь трав'янисту гіркоту. <laughs> Спонтанно вже показую аромати інші. От. То мені дуже він подобається. Його, до речі, не зняли з виробництва, його перевдягли в ці флакони-дзвоники. Він є у продажу, його можна придбати, просто що у дзвонику. І це, звісно, дуже незручно. Ще мені подобався аромат з цієї лінійки, називався а, а, щось Льодевер, Вер, щось я підпишу назву, бо я постійно плутаю цю назву з Verge de Fer, яка зовсім про інше, про, там, про лілейні квіти. От, а мені не той подобався, а от з лінійки вот. А той теж Лейн де Вер, ось, <laughs> згадала, Лейн де Вер. От, подобався. То Лейн де Вер був якраз ароматом про полин, і я так розумію, що Лейн де Вер зняли і зробили оцей Parole d'Eau. Тобто замінили, щось переробили. Я їх не маю паралельно, щоб порівнювати. На жаль, Лейн де Вер давно у мене закінчився, здається. Можливо, я <laughs> десь його і знайду, але у мене в пам'яті ніби він закінчився. От. То вони перевипустили полинний аромат. Ну, так, там евкаліпт, але мені пахне цим гіркотрав'ям саме артемізії. Я не знаю чому.
Евкаліпт мені пахне трошки все-таки інакше. Тобто чисто евкаліптові аромати — це якось прям не там. Це, це інша якась композиція, де я гарно евкаліпт відчуваю. І був ще льо, який мені прислала якось на сліпий затест парфзахоплена знайома. І мені льо теж дуже сподобався, але мені на той момент льо здався чимсь трошки застарілим, але його перевдягли в нову колекцію і, можливо, щось змінили. Я не знаю, я не тестувала. І ще якийсь взагалі новий у колекції з цими бежевими етикетками є, який я взагалі не тестувала. Я, до речі, бачила в продажу є набори цих мініатюр по десять мілілітрів у спреях. І от коли я розпробувала паролі і думаю, треба прикупити, неочікувано воно, цей набір зник з більшості ресурсів, а там, де ще є, цінник піднявся щось там на двадцять-на двадцять п'ять євро більший. Тому, мабуть, я буду ще чекати, коли будуть нові поставки і нові знижки, і нове ще щось, не знаю. Ну, прям сподобались ці аромати, і я дуже чесно, я навіть втомилась носити гурманіку і солодкі аромати. У мене цей затяжний період був таким довгим, і я не могла себе спинити. Я постійно хотіла чогось, мені хотілося такого смачного, солодкого, фруктового, ягідного, чогось такого. І я з таким сумом дивилась на свої флакони а, свіжих ароматів, які я купляла раніше, і думала, ну це ж такі чудові парфуми, чому я їх не ношу? І я б хотіла їх носити, але у мене не тягнулась рука, мені, у мене було в бажанках себе обмазати якимсь солодким кремом з битими вершками і зверху присипати шоколадом. От нарешті це пройшло. <laughs> Я сподіваюся, що період прохолодних і свіжих парфумів у мене затягнеться, бо я хочу наноситись своїх власних флаконів, наноситись своїх власних парфумів, цих всіх відливантів, які я назбирала. Ну і записувати вам відео на свіжу тематику. Сподіваюсь, у мене цей період затягнеться. От. Такі поточні новини з мого парфумерного життя. Поділіться, які ви парфуми зараз носите, враховуючи цю погоду, яка просто скаче туди-сюди, то спекотно, то сонце, то сонця вже нема, вже дощ, вже град, вже холод, вже мінус один вночі, якийсь, якась дичина відбувається. От, розповідайте, які парфуми зараз носите, не носите, не дивлячись ні на що, чи є такі, що навіть якщо за вікном десять градусів, ви все одно вже вдягаєте щось літнє. Бажаю вам, як завжди, гарного настрою, чудових парфумок і найкращих просто чудових днів.